Як сказати англійською "до зустрічі"? Ось три аутентичні фрази. Перша. See you soon. Дослівно побачимось скоро. I have to go now, but let's meet for coffee this week. Sounds great. See you soon. Мені потрібно йти, та давай зустрінемось на каву цього тижня. Чудово. До скорого. I have to go now, but let's meet for coffee this week. Sounds great. See you soon. Друга фраза. Catch you later. Дослівно зловлю тебе пізніше. Наприклад, I've got to run to another meeting. Catch you later. Мені потрібно бігти на іншу зустріч. Побачимось пізніше. I've got to run to another meeting. Catch you later. І третя фраза Talk to you soon. Дослівно поговоримо пізніше. Поговоримо скоро. Наприклад, I'll send you the details in an email. Perfect. Talk to you soon. Я надішлю тобі подробиці на пошту. Чудово. Скоро поговоримо. I'll send you the details in an email. Perfect. Talk to you soon.